Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що незабаром статися має. І він показав, послав ангелом своїм, рабові своєму Іванові. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми будемо розглядати тему рабство, продовжувати аналіз тої теми, яку ми розпочали минулий раз. Але сьогодні ми розглянемо три значення або три рівня цього явища в нашому суспільстві. Оскільки грецьке слово «дулос», воно має ширше значення, ніж раб в нашому розумінні, то ми якраз розглянемо його. І так, рабство – це залежність або приналежність комусь, і залежність від чогось. І так, перший рівень – це безпосередньо раб, в тому розумінні, як ми знаємо, як ми розуміємо. Раб – це людина, яка повністю від когось залежна, вона служить комусь, вона не має права вибору, і служить вона швидше за все із-за страху. Страху покарання, що її можуть покарати. Тому цей перший вид ми сприймаємо за основний прояв або за основне явище рабства. Але рабство – це залежність. Наймит, другий рівень. Людина, яка наймається на роботу, це також в певній мірі залежна людина, і вона також є рабом. Але на відміну від попереднього, вона вже служить не із-за страха, а із-за нагороди. Тобто винагорода замінює страх. Людина має якусь користь, і тому вона працює. Вона може мати вигоду, вона може змінити обставини, вона може змінити роботу, вона може домовитися, в який термін або коли вона працює, але це також залежна особистість. Це другий рівень. І третій рівень – це синівство. Апостол Павло Галатам 4 розділ 1 вірш пише про те, що спадкоємець, коли дитина, він майже нічим не відрізняється від наймита. Слуга, а також може його покарати або винести якийсь вирок йому. Вже потім, коли він дорослішає і набирається мудрості і віку, тоді він вже стає спадкоємцем в повній мірі. Але так, першочергово, він також залежний як від батьків, так і від інших особистостей. І так три рівня. Але ці три рівня, вони не просто являються явищем в світі, вони являються явищем і в духовному світі. Перше явище рабство – це коли людина приходить до Бога, приходить в церкву, і вона служить просто із-за страха, щоб її не покарав Господь. Вона боїться порушити якісь норми або закони церковні, не стільки біблійні чи божественні, як церковні, для того, щоб її не покарали. А то Господь там молнію може послати, або ще якісь негаразди і нещастя. І людина І за цього служить. Це є перший вид рабства. Другий вид рабства, коли людина вже служить за нагороди. Вона очікує, що її нагородять, вона очікує, що Господь буде схильний до неї тут при житті, в неї все буде добре, все буде в неї ладитися, і вона служить із-за вигоди. А потім вона надіється, що і в вічності вона отримає нагороду. Коли апостоли спілкувалися з Христом, то Христос сказав, що ті люди, які тут вже чекають нагороду, вони вже її мають, і в вічності навряд чи вони отримують. І от людям приходиться вибирати. Але є третій рівень того ж самого рабства, тих самих відносин, тих самих залежності або приналежності нашому Творцеві. Це синівство, коли все це робиться не за страху, не за нагороди, а просто із вдячністю. І ось таких три рівня є в суспільстві. Коли блудний син повертався, він, будучи сином, втратив це право, він повертався і казав, надіявся, що коли він прийде, то хоча б буде наймитом. Він розумів, що він вільна людина, навряд чи батько його поработить, але він хотів прийти і сказати: я вже не достойний зватися сином, прийми мене хоча б одним із наймитів, тому що наймити жили в його батька добре. Але батько прийняв його за сина. Цю притчу ми хорошо знаємо, і ось тут нам приходиться вибирати. Перше, чи являємося ми рабами Божими, чи служимо ми Богові, чи вибираємо ми Бога як свого власника, або того, від кого ми хочемо бути залежними. Тому що ми говорили, що незалежних немає, всі комусь належать, сам собі належати не можеш. Потім ми вибираємо, як ми служимо, з якою ціллю: нагорода, чи покарання, чи вдячність. І це також варто на це звернути увагу. Апостол Павло до Галатам 3 і 4 розділах пише про синівство, що ми можемо вибирати, а що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче, тому ти вже не раб, але син. Якщо минулий раз ми говорили, що ми силою Божою стаємо із рабів гріха рабами Божими, то тепер Слово Господнє говорить, що ми не просто раби, які із-за страха робимо, а ті, які являються дітьми Божими. І тому ми маємо керуватися Духом Святим. І вже від нас залежить, де ми проведемо вічність, від нас залежить, чиїми рабами ми будемо тут при цьому житті і як ми будемо жити в майбутньому. А коли діти, то спадкоємці, коли спадкоємці ж Божі, то спадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Амінь.